Варто сьогодні сказати, що сьогодні насправді доленосний і історичний момент, тому що Верховна Рада зробила крок до заборони релігійних організацій, пов'язаних з Росією, тобто заборона церкви Московського ФСБшного патріархату. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією, які можуть припинити діяльність Української православної церкви Московського патріархату. І, власне, що саме прийняла Рада? Ну, по-перше, всіх наших глядачів ми з цим вітаємо історичним моментом. двісті шістдесят сім голосів за заборону ер пе це та її подібних ФСБшних структур у першому читанні. Це наслідок того, що наше суспільство здатне і може відрізнити церкву від російської агентури і протидіяти цьому. А по-друге, пояснюємо, чому, що саме передбачає законопроект вісім тисяч триста сімдесят один. Не допускати в Україні діяльність релігійних організацій, що пов'язані з країною-агресором. Зв'язки Еф ес бе ем пе з Росією доводили вже не раз, від заслання їхніх попів до нас і рашистських паспортів у верхівок цієї структури до переходу попів на бік ворога. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті відповідальна за експертизу діяльності релігійних організацій і, відповідно до повноважень цієї структури, виявляти причетність церковних утворень до країни-агресора. Це стосується вже на майбутнє не тільки забороненої церкви Московського патріархату. Якщо ця служба помітила порушення в діяльності релігійної організації та причетність її до Російської Федерації, то має відреагувати своїм приписом щодо усунення відповідних порушень. На це в релігійної організації є місяць з дня видання такого припису. Але я думаю, сьогодні була така гаряча дискусія, навіть штовханина. Це ми думаємо, що ніби тема на часі, проблема на часі, чи треба було ще вчора і позавчора це зробити. Але не так все просто було і емоційно легко у стінах Верховної Ради, тому що там сьогодні було штурханина. Але я думаю, більше про настрій в Верховній Раді, про те, як проводилося голосування, нам розкаже народний депутат від Львівщини Ярослав Юрчишин.
Ну, а Дмитрук і такий депутат Культенко, здається, зі «Слуги народу» бігали по залу і насправді розповідали, що, друзі, вас чекає анафема, ну, тобто не варто за це голосувати.
Ого.
Ну, це не... Це з одного боку смішно, <laughs> а з іншого боку...
А Бойко, а Бойко? Не бігав?
Бойка засвистали, Бойка засвистали, він розумів, що коли він почне бігати, це наскорше створить, напевно, додаткову мотивацію голосувати за, а не проти. Я би хотів виділити пана Загороднього, який, незважаючи на те, що там в анамнезі і Ес Де Пе О, і Український вибір, проголосував свідомо за закон. Ну і, чесно кажучи, це пояснюється тим, що близькі родичі в нього воюють в Збройних силах України. От, я думаю, що це зараз найкраща насправді мотивація будь-кого зрозуміти, на чиїсь стороні правда, але можна ну, тільки вітати, що люди такі прозрівають. Дуже сподіваємося, що ця тенденція тільки посилиться до другого читання.
Угу.
Ем, виступив недоагент ГУРу Євгеній Шевченко, який, ну, теж вигнаний зі «Слуги народу», який там їздив на побачення з Лукашенко свого часу. Ну, дуже дивний персонаж, який теж розповідав про те, що це все в інтересах Путіна. От, я, правда, <laughs> якось не зрозумів, в якому це контексті, але, ну, от е, така от, якби, риторика є.
Ого.
А, що в нас є агенти в ес бе у, так давайте ес бе у заборонимо. Ну, тобто, дуже цікава була мотивація.
А до речі,
Я лише хочу додати, що станом на один день до повномасштабного вторгнення тоді Львівська мануфактура новин отримала інформацію про те, що на території Львівської області діяли тридцять храмів У П Ц М П, і найбільше з них було в Червоноградському районі. Потім за рік з'явилася інформація, що чотири громади У П Ц М П перейшли до П Ц У.
ну, я хотіла би додати, що е, ну, цей законопроект перебував кілька місяців, так, напевно, півроку перебував на розгляді у Верховній Раді, а журналісти з «Наші гроші» зробили розслідування про, по майну. І, на щастя, Львівська область посідає е, найме, найнижче місце у рейтингу, перше з кінця, е, тобто чотири, а на карті, яку ми можемо просто побачити, е, є сім е, об'єктів нерухомості, які зареєстровані як Українська православна церква Московського патріархату.
Перше з кінця.